Усім привіт! Ні для кого не є секрет, що нові професійні кавомашини є досить дорогі, але сервіс CoffeeOne знайшов для вас вирішення цієї проблеми. Ми пропонуємо вам кавові машини вживані, але які пройшли повне технічне обслуговування нашими кваліфікованими спеціалістами, які роблять все можливе для того, аби ці кавові машини були як нові, але значно дешевші. Запевняємо вас, усе придбане обладнання у компанії CoffeeOne стане надійним помічником у вашій справі, а клієнти вашої кав'ярні розпочинатимуть свій день із чашечки ароматного еспресо і будуть отримувати порцію хорошого настрою та бадьорості. І сьогодні у нас на огляді професійна кавомашина італійського виробництва Astoria Plus four You. Вона призначена для роботи у кафе, ресторанах, барах та кав'ярнях. Конкретно ця машина у нас на дві робочі групи. Як ми можемо бачити, тут повністю замінені холдери на нові. Навіть якщо вони приїжджають у хорошому стані, ми все одно замінюємо їх на нові. Це свідчить про наш перфекціоністичний підхід до справи. Плюсом цієї моделі є підставки, які виїжджають. Це дає можливість баристі зручно і легко готувати напої в більший стакан об'ємом від п'ятисот мілілітрів. Конкретно ця модель Astoria є в нас мультибойлерною з основним бойлером на вісім літрів і двома додатковими кавовими бойлерами до двох літрів. Потужність цієї кавомашини чотири тисячі чотириста ват, її вага вісімдесят чотири кілограми і її габарити вісімсот тридцять п'ять на п'ятсот шістдесят та п'ятсот шістдесят міліметрів. Тут у нас розташована зручна панель для баристи, якою дуже зручно і функціонально користуватися. Як ми бачимо, кожна робоча група має свою панель управління з підсвічуванням кнопок, програмуванням дозування кави незалежно для кожної групи, а також функціональний дисплей, на якому відображаються усі актуальні процеси кавової машини. Перевага цієї моделі у тому, що вона є мультибойлерною. У нас є основний бойлер на вісім літрів і два додаткові бойлери для окремо кожної із груп. Це, простими словами, означає те, що кожна група – це окрема кавова машина в одній. Це дозволяє приготувати як тут, так і тут різні купажі кави незалежно одна від одної. Яскрава світлодіодна підсвітка на робочій поверхні дозволяє практичніше працювати з кавовою машиною. Натисканням однієї клавіші ми автоматично вмикаємо підігрів чашок, і конкретно ця модель машини, корпус її виконаний із нержавіючої полірованої сталі, яку ми відреставрували і пофарбували у білий колір під замовлення нашого клієнта, і тепер вона просто доповнюватиме інтер'єр його кав'ярні якнайкраще. Тут у нас є також один кран подачі гарячої води, два крани подачі гарячої пари незалежно для кожної групи заварювання, а також ю ес бі-порт для програмування і налаштування усіх функцій. Внизу у нас знаходиться панель керування функцією Turbo сім.
Ці кнопки відповідають кожна за свої функції. Ця кнопка відповідає за пару і ці три за вспінювання молока у різних режимах. А зараз ми хочемо вам наочно показати, який комплекс робіт був виконаний конкретно по цій моделі кавової машини. У цій машині ми виконали перевірку та виявлення можливих несправностей, відмочування усіх металевих елементів, це бойлер, крани, клапани, трубки у спеціальній камері з кислотою, так званий метод декальцинації. Також ми почистили весь накип, який утворився за час експлуатації кавомашини, зробили заміну всіх резинових та пластикових прокладок для надійної герметизації елементів. Встановили на цю машину повністю нові холдери, замінили сита, замінили помпу на нову, незважаючи на стан старої. Також зробили збір кавомашини та її перевірку шляхом приготування п'ятдесяти кавових напоїв. Додатково ми надамо вам консультації по роботі з машиною в онлайн режимі та підтримку під час терміну експлуатації, а також гарантійне та післягарантійне обслуговування.